Мітки, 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 мітки. Ви бачили мітки? Диверсанти залишають мітки.
Затримали проросійського диверсанта, який малював мітки-орієнтири для ворога.
Російські війська тим часом залишають спеціальні мітки вже на дахах житлових будинків.
Мітки, які там роблять, закладають диверсанти для коригування вогню.
Просимо повідомляти про всі незрозумілі знаки, хрестики, кружечки і тому подібне, намальовані фарбою на асфальті.
До малювання ворожих міток для коригування вогню окупанти залучають уже дітей.
Координаты, то, что нам их предупреждали. Координаты реально это пипец.
Перші дні повномасштабного вторгнення в лютому 22-го – це не тільки удари російських ракет по всій країні, спалені колони ворожої техніки та прості люди, які героїчно зупиняють танки голими руками. Це також паніка, страх та хаос, коли українці скуповували консерви, заклеювали вікна скотчем та кидались замальовувати таємничі мітки.
Такі мітки необхідно знищувати.
Обов'язково зафарбуйте, засипте або іншим способом знищіть позначку.
Так, мітки дійсно ставили переважно наші співгромадяни-зрадники, які співпрацювали з окупантами за гроші чи через щире бажання допомогти загарбникам. Навіщо вони це робили?
Найяскравішим прикладом російської ІПСО на початку повномасштабної війни у 2022 році стала операція з масованим малюванням міток і залишенням незрозумілих пристроїв на об'єктах цивільної інфраструктури України. Російські дезінформатори стали просувати наратив про те, що ці мітки та пристрої – засоби наведення авіаційних, ракетних і артилерійських ударів по території України. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Мінкульті.
Люди дуже чутливо на цю інформацію реагують, і це може бути елементом, зрозуміло, що якоїсь там іпсошної операції.
Тож вайбер-чати під'їздів і складовищ релігійних листівок перетворилися на центри моніторингу та протидії фарбі на дахах та стінах.
Прошу всіх прямо зараз перевірити дахи будинків. Якщо побачите такі відмітки, як на фото, замальовуйте або засипайте чим завгодно.
Дорогі сусіди, будьте обережні. На даху будинку сьогодні ліквідували позначку.
Привіт! Яким чином її ліквідували? Якщо фарбою, то не допоможе. Вони просвічують спеціальним прибором. Потрібно землю або якоюсь темною ганчіркою чи ще якоюсь тканиною цупкою, чимось вкрити, щоб було плюс-мінус в колір криші.
Інформація про небезпечні мітки швидко ширилася соцмережами та месенджерами. Досить часто її також розповсюджували офіційні представники влади та навіть військові.
У месенджерах та соцмережах ширилась інформація із закликами їх зафарбовувати, бо ці мітки нібито допомагають ворогу наводити ракети через супутники. Вкид про мітки зробили для того, щоб занурити українців у дискомфортну психологічну ситуацію, посіяти паніку і страх. І ця ІПСО тоді непогано спрацювала. Центр протидії дезінформації при РНБО України.
Міткоманія в'їлась в голови людей швидше, ніж приспів пісні про пса Патрона. Бенксі пощастило, що він приїхав до України малювати графіті не наприкінці лютого, бо небайдужі громадяни, побачивши чоловіка в капюшоні з балончиком, швидко б відправили його переосмислювати свій творчий доробок до найближчого СІЗО.
От чим буває, коли ставиш міточки, блядь, проти свого народу працюєш. От так буває, блядь. Покажи своє їбальце. Давай, отак, ми тебе запам'ятаємо.
Звичайно ж, ми нікого не звинувачуємо. Складно мислити раціонально, коли над головою літають ракети, містами їздять колони військової техніки, а автоматні черги лунають замість будильника. Але пройшов рік, і в усьому цьому був час розібратись.
Якщо говорити про мітки, які навіть нанесені краскою, яка там відбиває світло, ну для авіації це взагалі ніщо. З нинішнім розвитком технологій це абсолютно якась брідова історія. А на що якийсь трекер, якщо є підтвердження тої чи іншої інформації, що тут є ціль, там з 2, 3, 5 джерел, це зараз не є така проблема ні для нас, ні для них. Супутникові знімки, радіоелектронна розвідка, агентурна розвідка і так далі.
Наведення високоточної зброї та авіації у 21 столітті на нафарбований хрестик – це абсурд.
Я дуже сумніваюся, що з літака видно якісь мітки. Що стосується саме завдання авіаційних ударів, то точно ні, тому що авіація працює по координатах, завдаються удари, ці удари плануються так, от кожен авіаудар, чи то наша авіація, чи ворожа, він планується, завдаються координати по цілі, авіація відпрацьовує чи то ракетами, чи то бомбами.
Але чи мало малювання цих міток хоч якийсь воєнний сенс, окрім того, щоб ширити паніку?
Теоретично так, можливо, відпрацьовувати якийсь радіомаяк, так, ну це має бути потужний сигнал, це має бути, ну це не просто зробити, скажімо так, технічно. І чи є в цьому якась потреба, тому що сучасна авіація, ну це ж не Друга світова війна, це все сучасні технології. Тим паче Росія має авіаційні засоби, тобто літаки, які вже модернізовані, які можуть завдавати ударів, зрештою, більш-менш без цих засобів, про які ми з вами говоримо.
В теорії так, мітки могли мати якусь практичне застосування для пересування, для того, щоб розуміти, куди повертати, куди не повертати, і взагалі якось орієнтуватись на місцевості. Під час там висадки в Нормандії, наприклад, союзниками в 44-му році, або висадки на Сицилії в 43-му році, то британці, американці використовували радіомаячки, спеціальні якісь там люмінесцентні лампи, які показували, куди має бути висаджений десант. Але чи це Працювало так, як задумувалось? Ні, ніфіга не працювало.
Тож єдине, що може наводитись на фарбу, це зачіска Саші Гонтар.
Тут було більше зафіксовано масову істерію серед населення, тому що ті мітки фотографувались, викладалися, люди боляче на це реагували. Ну, як і мітки, так само як світломаскування, так, що там вже сусіди пересварилися в вайбері один з одним, там в тебе горить світло, в мене не горить світло. Ну, такі речі були дійсно.
ІПСО воно ж на те й розраховано, щоб зробити якісь кроки, закинути якусь там інформацію про щось, а далі вже суспільний накрут сам далі навертає цю хвилю.
Навіть людина, яка робить дистанційний масаж внутрішніх органів і вважає Радянський Союз місцем, яке відвідав Бог, про це здогадалась.
Сучасна бойова техніка і авіація не наводяться через світлові знаки на стовпах або на дорогах. А вони наводяться за допомогою інших сучасних технічних засобів.
На жаль, повідомлення про небезпечні мітки, як і пісні інстасамки, можна досі зустріти в Україні. Наприклад, у публікації на сайті Броварської районної військової адміністрації 29 грудня 2022 року. А це майже як стаття про уринотерапію на сайті Міністерства охорони здоров'я.
На території держави активізували роботу розвідувально-диверсійні групи противника та колаборанти, які розміщують мітки на об'єктах критичної інфраструктури та поблизу них для подальшого використання їх для наведення високоточної зброї.
Останнє, що ти очікуєш побачити на сайті військової адміністрації, це новину, написану тремтливою рукою паніки річної давнини про те, що хрестиком можна навести російську ракету на ціль. Якби це так дійсно працювало, патріарх Кіріл давно б вже загинув від френдлі фаєру.